Чи я поганець, якщо через 20 років після розриву показала всю правду про свого колишнього? 20 років тому я поїхала додому на канікули і дізналася, що моїй матері діагностували рак. Це було жахливо. Раніше того року моя мати потрапила під машину і отримала ушкодження мозку. Проходити лікування від раку, поки вона ще відверто одужує, з некомпетентним партнером було просто неможливо. Я повернулася до університету, щоб, по суті, зібрати речі і повернутися додому, щоб доглядати за мамою. Мій тодішній хлопець не відповідав на мої дзвінки, але це було зрозуміло, оскільки мобільні телефони ще не були такими популярними. Я вважала це дивним, але він тоді працював на двох роботах. Коли я нарешті додзвонилася до нього, був новорічний вечір, і він хотів, щоб я пішла з ним і його друзями на вечірку. Я сказала йому, що в мене дуже погані новини, і що, можливо, мені доведеться переїхати за годину їзди на найближчий час. Я не спала і не почувалася достатньо добре, щоб піти. Я хотіла розповісти йому про маму особисто. Він розлютився. Я розповіла йому про діагноз моєї матері і що мені дійсно не хочеться веселитися. Він сказав, цитую, «Ну, я хочу піти і хочу, щоб моя дівчина була зі мною». Ніяких вибач, ні втіхи, тільки вимога, щоб я пішла з його друзями по барах. Він ніколи так не поводився, ми зустрічалися 8 місяців. Я сказала, що я не повинна туди йти, і поклала слухавку, видалила свою електронну пошту, відключила і спакувала свій телефон. Через 5 днів я поїхала. Світ продовжував обертатися, мама одужала, і приблизно через рік я повернулася до університету. Закінчила навчання і влаштувалась на роботу, але це було маленьке містечко, і в підсумку працювала з його родичем. Минули роки, і я перевезла маму до себе. Всі знали мене як віддану доньку і працьовиту дівчину. Його родич, двоюрідний дядько, запитав мене, чи я зустрічалася з онуком його брата, і я відповіла, що так. Йому шкода, що я ніколи не приєднаюся до родини, і запитав, чому ми розійшлися. Я спробувала сказати, що ми просто віддалилися, але він не повірив. Я розповіла йому про діагноз моєї матері і про те, що наші стосунки не витримали того, що я мусила поїхати, щоб доглядати за нею. Він буркнув, і ми більше ніколи не говорили про це. Мені ніколи не було цікаво, що сталося з моїм колишнім. Роки минали, а 3 дні тому це знову дало про себе знати. Я стояла в черзі біля каси в продуктовому магазині. Пам'ятаєте це маленьке містечко? Хто стояв за мною? Його мати. Я її навіть не впізнала, але вона була надто фальшиво привітна до мене. Вона дістала свій телефон і почала показувати мені фотографії дружини мого колишнього, їхньої дитини та собак. Я ввічливо виявила зацікавленість і зробила вигляд, що вражена заради неї, поки розвантажувала свій візок. Побажала їм усього найкращого. Потім вона зневажливо сказала: «Це могло бути твоє життя, якби ти не напортачила», і підкреслила це підступними піднятими бровами. Я сказала їй, що не розумію, про що вона, в принципі, взагалі про що вона говорить. Я пояснила, що моя мама захворіла, і я поїхала доглядати за нею. Ми розлучилися, і на цьому все. Якщо вона мені не вірить, я сказала їй запитати її родичку або молоду жінку, яка була нашою спільною подругою. Спільна подруга Зв'язалася зі мною, коли соціальні мережі стали популярними, і хотіла сказати, що їй шкода, як складається ситуація, оскільки вона була однією з подруг, з якими він пішов того вечора. Я подякувала їй за добрі побажання і сказала, що іноді трапляються погані речі. Я пішла з магазину і забула про це, а сьогодні отримала повідомлення від колишнього. Він розлючений на мене за те, що я розповіла його матері про його поведінку. Я сказала йому, це не моя мавпа і не мій цирк. Потім заблокувала його, але я просто мусила дізнатися, що сталося. Тому я зв'язалася із спільною подругою, яка з радістю розповіла мені всю історію. Очевидно, колишній розповів усім, що я розбила йому серце, зрадивши його. Він використав цю історію, щоб викликати співчуття. Він навіть включив цю історію, коли познайомився зі своєю дружиною. Як вона була доброю душею, яка довела йому, що не всі жінки зрадливі і підступні. Вона отримала повідомлення від його мами, яка є її родичкою. Очевидно, вона вийшла заміж за його брата 10 років тому. Вона розповіла їй правду про дзвінок, його поведінку, про те, як він пояснював, що діагноз моєї мами був просто надто драматичним. Очевидно, вона також зателефонувала своєму родичу, і він пояснив, що я відома тим, що багато років доглядала за мамою, яка мала безліч медичних проблем. Очевидно, це змусило її зателефонувати синові, щоб насварити його за те, що він брехав про це всі ці роки. Очевидно, це все була моя вина. Оновлення. Що ж, я у весільному відео, або принаймні історія про злу мене. Тож я тут сиджу і здригаюся, коли отримую повідомлення від імені, яке не дуже пам'ятаю, але я дивлюся, і це один із друзів мого колишнього, назвемо його Майклом. Майкл і я вчилися в одному університеті, але ми мали зовсім різні спеціальності. Очевидно, Майкл зв'язався зі мною, щоб попліткувати про мого колишнього. Схоже, колишній найняв Майкла, щоб той зняв весільне відео, але вони посварилися, коли Майкл так і не отримав грошей. Він сказав мені, що знає, чому колишній так розлютився. Потім надіслав мені відеоролик. На ньому колишній виголошує промову на своєму весіллі про те, як то була його рятівниця, яка зцілила його зранене серце і повернула світло, яке згасила безсердечна людина. Вони одружилися через кілька років після нашого розриву, і він ще роками використовував цю історію, щоб викликати співчуття. Майкл сказав, що ніколи не вірив у цю історію про зраду і бажав мені щастя. Відповідаючи на ваше запитання, Майкл зізнався, що у нього є цифровий накопичувач, він зберігав усі свої ранні роботи. Коментарі і відповіді авторки на них. Бути дурним – це активно виходити за межі. Виходячи з того, мама не могла забути минуле і підняла цю тему, спираючись на брехню свого сина. Продовжуйте жити своїм життям. Брехня ніколи не забувається, про що він дізнався через 20 років.
Не поганець, у чому проблема? Ти просто розповіла свою історію, то чому ти повинна бути дурнем? Брехня йде ліфтом, а правда сходами. Але правда завжди виходить назовні. Якщо він розлючений, нехай так буде. Він так чинив того дня, тож час брати на себе відповідальність. Автор. Очевидно, містер Мен злий, бо його дружина тепер знає, що вона не була ангелом, який врятував його після того, як зла дияволиця, тобто я, зрадила його і розбила йому серце. А також те, що він поводився зі своєю дівчиною як з лайном, після того, як вона розповіла, що її мама хвора на рак, не відповідало тому, ким він намагався бути. Тож, очевидно, що його мама дуже розчарована в ньому, але знову ж таки, це не моя справа, так? Тож не поганець, це просто карма дається взнаки. Звісно, було б краще, якби це сталося на 2 десятиліття раніше, але краще пізно, ніж ніколи. Не поганець, і здається, ти уникнула кулі, бо він великий козел. Ну, тобто 20 років розповідати, яка вона погана, що вона йому зрадила і тому подібне, це окей. А коли вона через 20 років розповіла правду, то вона погана. Щось цей колишній занадто сильно забрехався і вірив у те, що правда ніколи не вилізе назовні. Я особисто підтримую те, що сказала авторка, а ви, як би вчинили в даній ситуації, розповіли би правду мамі свого колишнього чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи варто мені піти на весілля мого колишнього чоловіка і взяти з собою наших дітей, яких він покинув? Мій колишній чоловік, 36 років, і я, 34 роки, розлучилися 6 років тому. Це було складно, ми були молоді, імпульсивні, а він прагнув до способу життя, за яким я не могла встигнути – вечірки, статус, імідж. Коли я завагітніла, він запанікував, сказав, що не готовий бути батьком, і пішов. Я ніколи не подавала на нього до суду, я просто сама виховувала наших близнюків, 6 років, хлопчик і дівчинка. Він ніколи їх не бачив, ніколи про них не питав. Я переїхала у інше місто, влаштувала спокійне життя і майже повністю позбулася гніву. Кілька місяців тому я отримала запрошення на весілля. Від нього. Воно було написане від руки. Буду рада, якщо ти прийдеш, ніяких образ, сподіваюсь, у тебе все добре. Я була просто у шоці. Ми не розмовляли роками. Пізніше я дізналася, що він розповідав людям, що ми розійшлися, бо я не змогла впоратися з його амбіціями, що я була залежна і драматична. Про дітей не було ні слова, я не планувала йти, але щось у мені зламалося. Можливо, це було дріб'язковим, можливо, це було захисним. Я відповіла так і привела з собою наших дітей. Я не влаштовувала сцен, я гарно їх одягнула. Ми тихо сиділи ззаду, але коли він нас побачив, його обличчя зблідло. Його наречена виглядала збентеженою. Його мати, яка роками його благала тримати дітей тихо, виглядала так, ніби побачила привидів. Після церемонії він відвів мене у бік, запитав, чому я прийшла. Я сказала: так ти ж запросив мене. Я думала, ти хочеш похизуватися, тому я привела найпрекраснішу річ, яку ти коли-небудь створив. Він не говорив, просто дивився на близнюків, які трималися за руки і роздивлялися навколо, ніби це була якась казка. Тепер спільні друзі кажуть, що я зіпсувала його весілля, що я була мстивою, що я повинна була дати йому насолодитися своїм днем, то що я поганець за те, що я показала йому правду, від якої він втікав. Коментарі? Він отримав те, що просив, його сором – це його справа. На мою думку, ти справді легенда, бо ти все одно захистила себе і своїх дітей. Не поганець. Ні, але ти поганець, якщо не повернеш аліменти на дітей, дівчинко, відклади їх на їхнє навчання у коледжі, якщо тобі вони не потрібні. Тримайся за його амбіції. Лол, який дурень. Звучить так, ніби його дружина тебе запросила. Вона знає, що у нього є діти. Не поганець, він тебе запросив. Він ніколи не казав, щоб ти не приводила своїх дітей. На мою думку, якщо ти запрошуєш мене, ти запрошуєш і моїх дітей, якщо не сказано щось інше. Не поганець, він думав, що зможе тебе зачепити, коли ти побачиш, як він одружується з кимось іншим, а ти уно перевернула його, привівши дітей, якими він нехтував і про яких його теперішня дружина, ймовірно, не знала. Хто в біса запрошує колишню жінку на своє весілля? Він думав, що виграв і ой, як виграв, тільки іншим способом. Оновлення через 2 дні. Дякую всім, хто висловився щодо мого оригінального допису. Я не очікувала, що він стане таким популярним, і я дуже вдячна за співчуття, спробу любові і точку зору. Декілька людей запитували, як відреагували діти і що сталося з нареченої. Ось оновлення. Моїм близнюкам 6 років. Вони знали, що ми йдемо на весілля, але я не сказала їм, що це весілля їхнього батька. Я просто сказала, що ми йдемо в особливе місце. Вони були у захваті, одягнені в святкове вбрання, трималися за руки, шепотілися про торт і квіти. Коли мій колишній побачив нас, він завмер. Я не тиснула, я дозволила моменту говорити самому за себе. Після церемонії до нас підійшла його наречена. Вона була спокійною, навіть доброзичливою. Вона запитала: «Це ваші діти?» Я відповіла: «Це його діти, ви їх ніколи не бачили». Її обличчя змінилося, вона не була розлючена, просто в шоці. Вона присіла на коліна і сказала: «Привіт, вибачте, що ми раніше не знайомились». Моя донька посміхнулась. Мій син запитав, чи вона принцеса. Мій колишній не говорив багато. Він виглядав так, ніби хотів, щоб земля його проковтнула. Я не зловтішалася, я просто сказала: «Вони хороші діти, ти повинен пишатися ними». Пізніше я отримала повідомлення від його нареченої. Вона сказала, що не мала уявлення, що він сказав їй, що я його покинула і що дітей немає. Вона подякувала мені за те, що я прийшла, сказала, що їй потрібен час, щоб все обдумати, і запитала, чи може вона колись знову побачитися з близнюками. Я не знаю, що буде між нами, це не моя справа, але я знаю одне: мої діти побачили прекрасне весілля, познайомилися з добрими незнайомцями і відчули, що вони належать до місця, де ніколи не мали бути, і, можливо, цього достатньо.
Але ми так і не отримали пояснення, хто ж відправив це запрошення їй. Тому що я не думаю, що якщо він знав, що в неї є діти, можливо, хоча він думав, що вона зробила аборт чи щось таке, в принципі, навіщо через багато років відсилати запрошення своїй колишній і казати, що дуже хотів би побачити її на своєму весіллі. Мені здається, це все-таки зробила його наречена, хоча нареченій навіщо це також робити. Мати також не могла це зробити, тому що вона просила авторку не висовуватися сильно з дітьми. Якась максимально дивна ситуація, про яку ніхто не розповів. А які у вас думки з приводу цієї історії? Хто дійсно міг відправити запрошення авторці і, в принципі, логіка в цьому, яка була у людини, яка відправила це запрошення? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до останньої історії. Чи я поганець, якщо вкрала хлопця, який подобається моїй сестрі? Ось що відбувається в моєму такому чудовому житті. Я 24 роки, нещодавно почала зустрічатися зі своїм другом дитинства Марком, 26 років. Ми зустрічаємося вже близько 4 місяців, але тільки недавно розповіли про наші стосунки нашим родинам. Еммі, мама Марка, і моя мама також були подругами дитинства і досі залишаються дуже близькими. Завдяки їхній тісній дружбі я і мої брати та сестри також стали близькими з Марком і його сестрою-близнючкою, коли ми переїхали недалеко від них, коли мені було 8 років. Моя сестра Мія, 26 років, завжди була ближчою до Джес, сестричка-близнючка Марка, під час дорослішання. У них виявилось набагато більше спільного, тоді як я і Марк зблизилися завдяки нашій спільній пристрасті до Маріо Карт і книг. Коли він пішов до середньої школи, ситуація трохи змінилася, і ми не були постійно разом, оскільки вчилися в різних школах, але все одно іноді ходили у кіно або, якщо в місті був ярмарок, я приєднувалася до нього і його шкільних друзів. Мія і Джес іноді приєднувалися до нас, але вони не були надто зацікавлені в більшості речей, які ми робили. Наприклад, кілька разів ми їздили в походи. Обидві вони поїхали з нами один раз і більше не приєднувались до нас, вирішивши, що це не для них, що цілком нормально, адже походи не для всіх. Коли Марку виповнилось 18, він вирішив, що хоче вступити до берегової охорони. Ми постійно переписувались, телефонували і надсилали повідомлення один одному, поки він служив. Він щойно закінчив свій восьмирічний контракт і думає продовжити ще на 4 роки. Коли він повернувся додому, він запросив мене завітати до нової пекарні, про яку йому розповідала його мама. Я дуже люблю солодке і не могла відмовитися від можливості провести час з ним або пропустити шанс наїстися випічкою, тому, звичайно, я погодилась. Коли я запихала в себе випічку, він раптом випалив, що я йому подобаюсь, і він хоче знати, чи зацікавлена я у стосунках з ним. Я погодилась, задихаючись від випічки, а він вибачився за те, що не дочекався, поки я проковтну Лол. У будь-якому разі, ось де все стає цікавим. Емі запросила мене і мою сім'ю на недільний обід до себе додому, і ми з Марком вирішили, що це ідеальний час, щоб оголосити про наші стосунки нашим сім'ям, оскільки всі будуть в одному місці. Ми зробили це після того, як всі поїли, але ще сиділи за столом і розмовляли. Моя мама і Емі були у захваті від цієї новини. Емі міцно мене обійняла і запитала, коли все почалося, а потім сказала, що рада за нас. Пізніше Мія загнала мене у кут на кухні, коли я пішла попити. Вона почала лаяти мене за те, що я відібрала її хлопця, який їй подобався. Я була неймовірно збентежена, бо вона ніколи не згадувала, що їй хтось подобається, не кажучи вже про Марка. Я навіть не знала, що вона з ним розмовляла. Я сказала їй про це, але вона була непохитною, що я знала і зробила їй це навмисно. Ми вступили у запеклу суперечку, і вона вибігла з кімнати. Після того, як вона вибігла, моя мама запитала, що сталося, і коли я їй розповіла, вона запитала, чи я знала, що Мії подобається Марк. Я сказала, що ні, і мама сказала, що вона теж про це не знала. Я запитала Джес, чи вона знала, оскільки вона найкраща подруга Мії, і Джес сказала, що не мала ні найменшого уявлення, а Марк був збентежений, бо він не розмовляв з нею з тих пір, як пішов до берегової охорони. Він сказав, що вона надсилала йому святкове повідомлення, наприклад, з Новим роком і Різдвом, але це все. Мія тепер відмовляється зі мною розмовляти, а кілька наших спільних друзів кажуть, що я поганець, бо не знала, бо я ж її сестра. Я не думаю, що я поганець, але тепер я просто замислююсь, чи не могла я нею бути, то чи я поганець. Коментарі? Я не читав твій допис, тому що деталі не важливі. Ти не вкрала хлопця у своєї сестри. Ти йому подобаєшся, а не вона. Він ніколи не був її, щоб ти його вкрала. Випусти Марка з підвалу, Бренда. Жартую, це було б крінжою. А те, що ти зробила, не є крінжою. Він не іграшка, він людина. Вона не заявила про свої почуття, а мала на це більше 10 років, навіть якщо сама не збиралася робити йому пропозицію. Тепер питання про те, чи є такі правила дійсними, це інша дискусія, але ти повинна хоча б проявити інтерес, інакше як хтось може про це дізнатися. Не поганець, сестра ніколи не виявляла свого інтересу, а ваші стосунки з ним розвивалися, тоді як вона навіть не намагалася їх розпочати. Якби ваша сестра сказала, що він їй подобається, то це було б і привід для образи. Вона нічого не сказала. Ви з Майком були близькими друзями протягом багатьох років, і ваша сестра не була частиною цих стосунків, тож це було цілком природнім розвитком подій. Оновлення. Пізніше того ж дня. О боже, я, мабуть, задушу свою сестру. Якби це було законно, я б точно це зробила. Мама щойно зателефонувала мені і плакала, що Мія відмовляється розмовляти з нею та нашим відчимом, а також не прийде на день народження нашого молодшого брата, бо відчуваю себе зрадженою, що вони на моєму боці. Зараз я неймовірно на неї злюся, Але ось що розповіла моя мама. Мія зателефонувала, щоб дізнатися про день народження нашого молодшого брата Майка, яке відбудеться у наступні вихідні. Йому виповнюється 11 років, і він дуже радіє своєму дню народження, тому що ми з батьками пообіцяли йому, що якщо він отримує середній бал не нижче Б за весь рік, то ми відвеземо його та 5 його найближчих друзів у Діснейленд на його день народження. Звісно, він молодець і дотримався своєї частини угоди, тож ми дотримуємося своєї. Мабуть, Мія цікавилась, чи будемо там і я, і Марк. Це дурне запитання, враховуючи, що я допомагаю оплатити вечірку, а Майк обожнює Марка. Так, вона про це знає. Наша мама сказала, що, звичайно, ми будемо там. Тоді Мія почала благати її попросити мене залишитися вдома, бо вона не відчуває себе комфортно в моїй присутності, бо все ще відчуває себе зрадженою чи щось таке. Наша мама сказала їй, що не буде просити мене залишатися вдома, бо я не тільки допомагаю оплачувати вечірку, але це й вечірка Майка, і він хоче, щоб ми обоє були там. Тоді Мія, мабуть, почала кричати на неї по телефону за те, що вона вибрала мене, хоча я її образила, і вона відчуває себе зрадженою. Наш вітчим спробував втрутитися, бо наша мама почала плакати, але Мія просто почала кричати і на нього, а потім сказала, що більше не прийде на вечірку, і поклала слухавку. Мія тепер відмовляється відповідати на дзвінки обох, тож чи я поганець? Коментарі? Все одно не поганець, твоя сестра звучить як абсолютно божевільна людина. Не можу уявити, чому Марк не зацікавлений Мією, прочитавши це. Ви можете навіть уявити, як це бути на місці авторки і просто мати справу з таким божевіллям, що взагалі робити. Я знаю, що всі казали їй не засмучуватися, але як можна не засмучуватися? Це ж ваша сестра, ви прожили разом понад 20 років. Так, вона божевільна, і авторка не повинна дозволяти цьому впливати на її стосунки з Марком, але водночас вона мусить якось з цим розібратися, навіть якщо це означає відвести Мію на терапію. І в найкращому випадку сестра це переживе, але всі будуть пам'ятати цю нісенітницю. Таке не можна просто забути. Боже мій, Мія нахабка, вважаючи, що її сестра є екстрасенсом і просто повинна була знати, а потім влаштовує істерику через день народження, за яке вона навіть не платить. Та пішла вона! Сама концепція викрадення когось передбачає, що ця людина а. не має жодної свободи волі, б. не може нести відповідальність за свої романтичні рішення, і в. є об'єктом, який можна обміняти, яким можна володіти, а не людиною з власними думками і бажаннями. Дівчинко, не так працюють стосунки. З іншого боку, мабуть, деяким людям легше знайти когось, кого можна звинувачувати. Це позбавляє їх необхідності визнавати, що людина, яка їм подобається, <laughs> просто їх не любить.
Мене прям так трішки-трішки, або, можливо, не трішки підбішує сестра авторки. Вона взагалі не спілкувалася з цим Марком. В принципі, вона з ним не проводила час, вони нікуди не ходили, вона його не запрошувала на побачення, вона не розділяла з ним його уподобання. Як хтось міг дізнатися, що він їй подобається, навіть якщо її найкраща подруга про це не знала? Я вже мовчу про сестру і маму. Це вже дійсно якісь проблеми з головою, і таке потрібно лікувати. Вона там щось собі надумала, напланувала, нікого в свої плани не посвятила і потім образилась, що всі не розуміють, чого вона хотіла. Плюс додатково, якщо хлопець не цікавився нею, не запрошував її на побачення, не прагнув з нею спілкуватися, то яким чином авторка могла його вкрасти? А що ви думаєте по цій історії? Як би вчинили, можливо, на місці авторки, або, можливо, у вас є якісь ідеї, чому її сестра так поводиться і чому вона нікому не розповідала, що їй дійсно подобається цей хлопець? Пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.